Так, а в продажу поступає такий Volkswagen Toureg, це 2016 рік. Машина з Німеччини, вона в одного власника з 2020 року, з моменту, коли вона була пригнана з Німеччини. Вона на максимальній комплектації. Вона в нас йде на радарах, на камері асистентів. В неї всі вікна, включно з лобовим, є рідні. Машина не фарбована. Ось така вона вся по кузову. Вона абсолютно вся в ідеалі. Ось можете бачити, без будь-яких парковочних вмятин, царапин і так далі. Буквально ось тільки 1000 км назад власник повністю машину обслужив. Замінені були тормозні диски, замінено було колодки, гума в неї 20-го року. У такому стані, диски без бордюрок. Отак вона ось виглядає по кузову, без жодних взагалі машина нюансів. Хром по машині весь цілий, максимальні фари. Ніде нічого не пооблазило, не позлазило. Весь повністю обслужений. З цієї сторони також все в ідеалі. Хром весь цілесенький. Всі вікна, включно з лобовим, в машині є оригінальні. Так, зараз быстренько пробіжимося по комплектації. Це в нас 3-літровий дизель на 190 кВт. Він є на пневмо, він є з камерою заднього огляду, на кругових парктроніках, електрокришка багажника. Так, в нього присутній електрофаркоп. Ось можна автоматично занизити, завищити автомобіль. Розеточки є. Тут у нас все в повному порядку. Тут у нас компресор гель, ремонтний набор, все як має бути. Також у нас тут такі під дерево вставочки. У нас є музика, шкіряний такий темний салон. Салон в ідеальному стані. Потолочок, панорамка, шторочка на панорамку. Задні дефлектори. Так, зі сторони водія у нас йдуть стеклоподйомники. Передні сидіння у нас електричні. Мультикермо. У нас присутній дистронік, утримання полос. У нас є пневмо, двохзонний клімат-контроль. Ось така вже мультимедіа. Так, по двигуну. Що саме головне для дизельного Туарега, це течі. Плита тут не тече, двигун абсолютно сухий, ніяких запотівань, нічого такого немає, двигун не митий. І машинка вся повністю обслужена. Машина хазяйська. Ось так воно все виглядає. Так що, кого цікавить, Обслужений Toureg 2016 року на максимальній комплектації з панорамою, на пневмо, на дістроніку, тримає полоси, на електросидіннях з музикою. Так далі. Кого цікавить, звертайтеся. Так, зразу ще вам покажу пасажирську сторону. Так у нас виглядають сідушечки. Сідушка теж електрична. Ось так він виглядає по салончику. Ніде нічого не порвано, не потягано. Задній ряд сидінь. Все взагалі в суперовому стані. І ціна такого автомобіля, повністю обслуженого, буде 31 500 на віддачу. Кого цікавить, телефонуйте, звертайтеся, надамо більш детальну інформацію. Цей автомобіль проходить любе ваше СТО на ура.